Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і на сьогоднішню тему мене надихнула обкладинка до поетичної збірки «Летючий дзвін», яку я зараз оформлюю. Там зібрані мої вірші і поезії, ну, моя поезія. І е, коли я закінчу сьогоднішню історію, ви зрозумієте, як це пов'язано з темою цієї розмови. Темою сьогоднішнього відео буде щирість, і що таке щирість для митця, і що вона дає, і які вона дарунки несе. Розкажу на своєму прикладі. Багато років я працюю над фентезі-романом. Я вже створила чотири чернетки в цьому жанрі. Останню версію я почала писати перед Новим роком. Пройшла додатковий курс від Літосвіти, як створювати, як писати фантастику, як працювати над фентезі. Це мене дуже надихнуло. І тему, яку я собі обрала для цієї книги, була така тема, що було б, якби двоє людей, торкнувшися іншої, представників іншої цивілізації, почали діяти і жити із точки щирості. Які б це дало б кола по воді, як би це вплинуло на них, на їхніх друзів, на їх оточення, на їх сусідів, на їх вулицю, на їх місто, на їх країну. Тема дуже класна. І врешті-решт я зіштовхнулася з тим, що в якийсь момент у мене е, простір мені не відгукнувся продовженням е, цієї книги. Е, і що я зробила? Я подумала, а як я можу це взагалі написати, якщо я сама собі не задала цього питання? Е, що буде зі мною, якщо я почну жити із точки щирості? І я подумала, а як взагалі це можна перевірити? Як можна цю щирість мені практично ввести в життя? Ну і перше, що я зробила, це був березень. Я подумала, а що було б, якби я до свого дня народження, він у мене в квітні, створила б серію якихось ілюстрацій, які були б максимально про мене, які б відображали те, що в мене всередині, будь-що, якісь, не знаю, мої якості, але це щось було б е, максимально чесне. І я вперше собі задавала таке питання, тому що раніше, коли я створювала якісь роботи, то я вплітала цю чесність в задану тематику.
Або я завжди мала на увазі пунктик, щоб це комусь сподобалось, чи щоб це ем, вписувалося в якісь вимоги, в якісь тренди сучасні, чи щось таке. І я ніколи не робила нічого, щоб було просто чесним. Чесним і про мене. Тож я пішла в цей експеримент. Я пам'ятаю, що коли я створювала анкету для персонажа, то я озвучувала це своїй знайомій Олі під час, коли вона мені робила брови, і сказала, що, мабуть, людина, яка дасть собі відповіді на всі ці питання, змінить вектор свого життя. Або життя цієї людини, яка дасть собі відповіді на ці питання, більше ніколи не буде таким, як було раніше. І мені дуже люблю Олю, <laughs> вона тоді мені сказала, що це ти зараз кому говориш? Сама собі, ти ж розумієш, що це твоє життя більше ніколи не буде таким, як раніше, бо ти задасиш це питання собі, навіть в процесі цього дослідження. І вкланяючись Олі <laughs> Діюк, дякую їй за це, те, що вона тоді мені підсвітила, так воно насправді склалося. Це те питання, яке я задавала собі протягом цього року, і ось ділюся з вами своїми дослідженнями. Я створила серію ілюстрацій до свого дня народження, їх, здається, вийшло чи п'ять, чи сім, я не пам'ятаю. З однієї з неї я зробила собі футболку. В цій футболці я пішла на концерт у Торвальд святкувати своє день народження. Зараз постійно, коли я гуляю десь в цій футболці, то дуже багато людей ем, роздивляється її, і це такий цікавий момент, тому що я знаю, що я її створювала максимально, ем, ну, це якби максимально мій всесвіт, коли я її створювала, і я бачу, як люди на це реагують. Але суть навіть не в тому. Суть в тому, що я створила ці ілюстрації і паралельно страждаючи над тим, що в мене не складається з фентезі-романом, що я не можу закінчити якісь там головні, не можу прописати головного персонажа одного із, я подумала, окей, мабуть, треба підійти до цього з іншої точки, чого я взагалі вирішила працювати над фентезі. Ну, я знаю, чого я вирішила, тому що я обожнюю Толкіна, я обожнюю жанр фентезі, я дуже люблю Роберта Джордана та його «Колесо часу», я люблю Гаррі Поттера. Ем, Террі Пратчетта дуже люблю, Ніла Геймана дуже люблю. І я розумію, що я захотіла працювати з фентезі просто тому, що я обожнюю метрів сьогодення і взагалі людей, які запо-, які є батьк-, батьками цього жанру. Але я не подумала про те, що це, ну, настільки об'ємна робота, що вона, ось я роками щось роблю, а воно ні до чого не доходить. Піду із точки простіше, а що як просто писати щось щиро і бути в чомусь щирою, якби від, як від себе. В той період березня і взагалі взимку я зіштовхнулася з, стикнулася з тим, що мої друзі виїхали, багато друзів за останні три роки, просто що накопичувальний ефект спрацював таким чином, що саме взимку мені стало нестерпно через це, і я побивалася, знайомилася з новими людьми, дуже хотіла знайти нових друзів. І ем, тоді мені мій чоловік сказав: «Господи, Літа, да, напиши краще книжку <laughs> про те, як ти шукаєш друзів, а, а не відклади поки фентезі. Це от книжку я Літа, Літа шукає друзів, я би почитав». І я до цього прислухалася, кілька разів пожартувала там в якихось розмовах зі знайомими, отримала такий самий позитивний відгук, що звучить як прикольна ідея. І я почала писати «Літа шукає друзів». «Літа шукає друзів» далося дуже легко, тому що це не роман, це така собі рефлексія мого життя, як ніби щоденник письменницький, про проживання мого сьогодення, про дослідження теми дружби, як знайти нового друга під час війни. Мене, мене цікавило питання, цікавило питання, як знайти саме е, друга чоловічої статі, тому що подружок у мене багато, а е, хлопці, хто на фронті зараз воює, хто виїхав, тобто, ну от, насправді велика така тусовка, хто роз'їхався просто в інші е, міста України. Виходить, що була велика така дружня компанія, а зараз її там на, на п'яти пальцях можна людей порахувати, і то це вже радість. Е, живі і добре, знаєте, під час війни. Е, то я почала досліджувати якраз тему, як людині мого віку, мені тридцять чотири, На момент дослідження мені було тридцять три, знайти друга. І в цій книзі озвучені різні думки про дружбу, про стосунки, про дружні стосунки чоловіка і жінки, наскільки вони можливі, різні погляди на це. І поки я писала цю роботу, яка була дуже чесною, я насправді не знала, чи я її допишу, тому що ж попередні чотири рукописи я не напис-, не дописала до кінця, жоден із них. Ем, поки я це робила, я зрозуміла, що в цьому жанрі мені пишеться найлегше. Тобто це така вийшла як ніби новела, ем, новела-рефлексія. І наприкінці літа я її дописала. Е, неймовірне відчуття, коли ти щось дороблюєш, е, це те, про що я насправді, ем, не мріяла. Я ніколи не думала, як я відчуватиму себе, коли я зроблю кінець, коли я с-, поставлю крапку, коли я зрозумію, що ось він, кінець, е, цієї книги, кінець цієї історії, е, кінець пошуку, можна так сказати. І в мене це було, коли я в-, е, сиділа в кав'ярні-книгарні в Броварах, культурні у нас така є серед книг, е, поставила крапку, і це було щось дивовижне, що ось я знаю, як ця історія завершилася. І вона була дуже щирою, і у мене не було, ну, досі немає сумнівів про те, чи правильно я це зробила, чи неправильно це я зробила. А, я дала почитати цю роботу кільком своїм друзям, які погодилися радо, отримала вже, е, багато відгуків класних, на які я не, не очікувала. І так само я не очікувала, що така кількість людей почитає цю книжку до того, як вона знайде свій друк, <laughs> коли вона вийде на папері. Е, але я це веду до, до чого? Е, до того, що я досі там деякі розділи вклинюю в цю книгу, але, в принципі, вона завершена. Лишиться лише вичитати її і оформити. Е, коли я завершила цю книгу, отримала відгуки, я зрозуміла, що таке, коли ти працюєш із точки щирості. І взагалі там ці шість місяців, вони у мене були дослідженням цієї щирості. І в травні, е, двадцять третього травня Росія вдарила ракетою по видавництву «Віват». Е, я дуже любила і люблю це видавництво, у мене багато дома книжок. Е, мене це так розлютило, що вони нищать українську культуру, українську книгу. Ну, вкотре це розлютило, але, е, я пішла знову передивлюватися, які в мене є книги ем, з ш-, м, з логотипом, не знаю, з якимось російським логотипом або російською мовою, які я не наважувалася викинути до того, бо дуже їх любила, передивилася, все зібрала. І поки я це робила, я на-, наштовхнулася на свій блокнотик, е, в якому були записані перші вірші. Він датувався дві тисячі п'ятим роком. Як добре, що я зберігаю такі речі. І я зрозуміла, ух ти, то це виходить, що я пишу вірші з п'ятнадцяти років, раз мені тридцять чотири, значить це майже двадцять років, а за двадцять років це такий доволі великий спадок. І окей, якщо вони мно-, якщо росіяни нищать українську книжку, то я буду примножувати, е, українські видавні-, видання. Я не хотіла, я не планувала, м, е, поетичну збірку робити взагалі, але раз так, зробимо. І я пам'ятаю, що я в той же день сіла, зібрала чернетку цієї книжки в пі ді еф. Е, добре, що в мене є ці ві-, всі ці вірші набрані текстом, і я подивилася, що десь в мене стало сімде-, сто сімдесят сторінок. Ну, це доволі багато, тому що переді мною лежала книга Павла Вишебаби, в нього там було сто п'ятнадцять сторінок з ілюстраціями, а це в мене сто сімдесят навіть без ілюстрацій. Думаю, ну окей, значить, книзі бути. І я почала працювати над нею. Ем, яким чином? Я знала, що мені потрібно зроб-, її проілюструвати. Я знала, що я захочу її надрукувати десь восени, просто тому що осінь – це час, ем, врожаю, ну, якось так рік закінчується. І ось мені до осе-, до осені треба було її заверстати, зробити ілюстрації. Так склалося, що, е, я двічі їздила в Європу цього літа, і їздила я з блокнотиком, і в одну із таких поїздок я створила, ну, мабуть, ілюстрацій сорок, я придумала невич-, невеличкий формат, а, як я буду ці ілюстрації вписувати, вони будуть там в формі закладочки так-, такої, обов'язково зроблю окремий, е, окреме відео саме про цю збірку, про те, як її ілюструвала, поки що це зараз я веду про інше. І поки я це ілюструвала, я також дивилася на ілюстрацію з точки щирості, я туди докладала свого якогось, ну, св-, свій стиль, зрозуміло, що, але також, е, якесь своє бачення своєї поезії. І, е, книга ділиться на шість, е, е, частин, шість чи сім розділів, я зараз не дуже пам'ятаю. І що саме цікаво, що шмуцтитулами до цих розділів стали саме ті ілюстрації, які я створила з березня по квітень, коли Задавала собі питання, а що я намалюю, коли буду малювати щось чесне про себе? І дивіться, яка красива зв'язка. Я задала собі це питання. Перед цим я задала собі питання щирості для створення фентезі-роману, але зрозуміла, що воно не працює, бо я не знаю сама, як людина з цієї точки живе, які дива з нею можуть траплятися. Я створила серію робіт. Після цього все завернулося таким чином, що я допрацьовую ілюстрацію, допрацьовую ілюстрування поетичної збірки «Летючий дзвін». Паралельно пишу книгу, а вже я знаю, що я дописала «Літа шукає друзів». І коли вже я дописала цю книгу «Літа шукає друзів», в мене виникло три таких проекти теж з точки щирості, літературні проекти. Один із них – це «Сад ненаписаних ікон». Це буде книга також написана від моєї, від мого імені, це моє проживання всього, що торкається світу художника. Тобто сетінг такий: я, моя майстерня, мої хобі, мої курси іконопису, іконописна школа, а те, як мислить художник, чим він живе, куди він ходить. Тобто ем, проживання ось цього досвіду, досвіду творця. Це із точки щирості. І навіть е, фразу «Сад ненаписаних ікон» я взяла зі свого сна, який мені прийшов, і це теж буде в книзі. Другий проєкт, е, він називається «Пригоди на мій наплічник». В ньому будуть мої історії мого життя, саме які стосуються походів. Ну, відповідно, мого наплічника, коли я кудись десь щось йду, якісь пригоди з цим, мене такого вистачає, і я думаю, що тут є де розгорнутися, я вже над цим працюю. І третій підпроект, тут вже я, коли вирішила поглянути свіжим поглядом на всі чотири чернетки фентезі-роману, я зрозуміла, що в них є одне спільне, а це романтична історія. І я подумала, що я якось погано, погано в мене ліпиться романтична історія з фентезі, є окремий жанр романтичне фентезі, але це не те, що мені хотілося робити з фентезі. І я подумала, окей, давай я візьму оцих головних героїв і зроблю з ними просто романтичну, романтичну історію, романтичну новелу. І пішло дуже легко. <laughs> Виявляється, це от ось е, точка щирості, я в неї зайшла із е, З такого сетінгу дороги, бо я обожнюю дорогу, я дуже люблю всякі, всілякі роад-муві, чи книги на тему дороги, одразу згадую там Керуака в дорозі. Тобто я дуже люблю ось цей момент подорожі і, відповідно, цей третій мій літературний проєкт, він називається «Дорога на двох», ну це така поки робоча назва, це про те, як е, жінка та чоловік, у яких там є, з'являється симпатія, як вони подорожують разом, як вони живуть оце своє життя в дорозі, які у них діалоги трапляються, про що вони говорять і що вони думають. І це трошки більш, більш зрілі такі питання, тобто це не зовсім, це не тінейджерство, це от мій вік, там тридцять плюс. І знову, що хочу сказати, що це теж все прийшло із запитання про щирість. Тобто, коли я задала собі питання, <laughs> як зміниться моє життя, коли я буду діяти із точки щирості, я би сказала, що плоди, врожай, рішення якихось творчих моментів розкрилося багатогранно і впали шори чогось навіяного і чужого. Паралельно з тим в живописі, до прикладу, в мене ем, також з'явилася серія, яка називається «Сад ненаписаних ікон». Вони, вона під'єднана до цього літературного мого проєкту «Сад ненаписаних ікон». Фактично, воно в мене йтиме як разом, як спільне. Ем, в цьому, в живописі, до прикладу, в цій серії я хочу показати релігійних постатей не як релігійних постатей, а як людей, чиї якості завжди своєчасні. Тобто мені хочеться, щоб, до прикладу, зараз я закінчила роботу ем, над Святим Андрієм, робота називається «Андрій йде до Києва». Ем, і мені хочеться, щоб людина, яка дивиться, вона не думала, що апостол Андрій – це щось таке далеке і намальовано в книжці з Біблії, і церква це придумала. А щоб просто подивившися на лик цього святого, у людини, людина щось відчула. От. Відчула те, що, можливо, відчуваю я, коли думаю про цю особистість, про, коли думаю про якості, якими був наділений Андрій, який приніс Христа з Єрусалима до нас на схили Києва, поставив там, де зараз Андріївська церква. Я просто обожнюю те місце.
Я ем, там навчалася п'ять років в корпусі ка пе і прямо біля Андріївської церкви. Я там і працювала на Подолі постійно в цьому районі, і навколо цих пагорбів гуляла, і надихалася. І так як я зараз навчаюсь іконопису, іконопис – це чіткі канонічні правила, я все-таки як художник хочу привідкрити цей напрямок, ну не цей напрямок, а ем, транслювати життя, буття святих чи якості святих через свій, через своє бачення, через свою правду, через свою чесність, через свою щирість, не дивлячись і не думаючи про те, що це не є популярною темою, це зовсім не є трендовим у світі, це не те, що зробить мене відомим митцем, це не те, що веде мене в мистецтво, але мене і не цікавить шлях, супер шлях митця в мистецтві, коли там проторюєш собі дорогу і хочеш цим заробляти як митець, не просто як художник, ремесленник, а ремісник, а як митець. Коли я дала собі відповідь щодо своєї щирості і правди, мене ці речі перестали хвилювати. І я переконана, ну так як я вже це досліджую, цю якість, я думаю, що сам факт того, що я записую це відео, ділюсь цим з вами, сьогодні мені прям дуже захотілося цим поділитися, що коли ти знаходиш свою щирість, про що ти, цю свою чесність, свою правду, і починаєш з цієї точки звучати, тобі, в принципі, байдуже, ну, тобі точно байдуже, що думають про це інші, в тому плані, чи це правильно, чи це популярно, чи це успішно. Ні, це та правда, яка звучить, і через яку люди відчують, відчують щось важливе. Ось як це можна відрізнити, мені здається, що це щось таке, в чому і ти знаєш цінність, ти відчуваєш, що в цьому є е, і сила є, і потужність є, і тобі не треба перепитувати, чи дійсно в цьому щось є. Ти просто знаєш, що це твоя правда, що це твоя щирість, що це твоя чесність, і що ти з цієї точки дієш. І повертаючись до обкладинки, яку я сьогодні завершила, до збірки, коли я починала ілюструвати цю книгу, то я була переконана, що там буде щось, що там буде дівчина, буде розвіяне волосся, будуть птахи.
Але так як <laughs> процес створення, він цікавий, він цікаво показує тобі інші якісь речі, поки ти щось робиш, то виявилося, що це було більш надуманим і більш старим, ніж те, що є зараз. І після творчих потуг, так би мовити, я знайшла, я зробила чернетку, яка мені сподобалася спочатку. Ну, я роблю якби чернетки з фотоколажів, і коли я зробила цю чернетку, я зрозуміла, о, це воно. Тобто не те, що я думала, треба зробити так, ні, я от взяла саме по відчуттям, по парності, по, по стану якомусь, і, і так я відчула, що ось насправді правда така, що правда це там не дівчина і волосся, а це має, це пара, це чоловік та жінка, між ними там, там гори, дерева, гори, сосни, птахи, але основне це оцей стан, те, що вони разом, і вітер, роз-, вітер розвиває волосся. І оце теж було чесним собі зізнатися в тому, що ну, ну, не одна там жінка має бути. Тобто, якби не хотілося поставити <laughs> жінку е, на обкладинку, це не так, це неправда. Тобто, виходить, що ем, зараз із прийняття цієї точки щирості і чесності з собою, із рішення йти з, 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 з цієї якості, я постійно перепитую себе в тому, що я роблю, а чи правда, чи це правда, чи я вірю цьому, чи це моя правда. І виходить, що я вже не можу допустити щось, що не є нею. Тобто саме рішення діяти з щирості впливає на все, що я роблю, на всі проєкти. І, як бачите, воно розкриває, розкриває потенціал і дає дорогу на проявлення того, що, на що раніше не звертали увагу, а дає можливість подивитися на щось під іншим кутом і точно дає можливість звучати. Я от прям чітко розумію, що саме із точки правди звучати і простіше, і легше, і впевненіше. Підіб'ю підсумок. Митці, творці, Будь ласка, зайдіть в дослідження власної щирості. Дослідіть, про що ви. І з цієї точки у вас вдасться зробити те, що ви давно відкладали. І, можливо, у вас з'явиться інше щось, що буде набагато чеснішим. І саме це стане для вас розквітом. Дякую.